Молитва за Україну. До Тебе, Господи, взиваю і сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і облуди, від бездуховності й зневіри людців душею зачерствілих, від злої долі та безправ'я і тих, які завжди лукавлять, від нетерпимості і зради, ярма, грошей, полону влади, від фарисейства і лжегероїв і збайдужілості людської, від тих, хто дух український нищить, забувши все святе та вище, і наче круків хижа зграя, країну навпіл розривають, розбрату сіючи зле зерна. Від всього зла, всієї сквери, зціли, Владико, нас великий, щоб вільним став народ великий.